Уявіть собі відчуття, коли серце наповнюється теплом, а душа злітає до небес. Це не просто емоція, це кохання. Загадкова сила, що спонукає нас робити неймовірне, руйнувати бар'єри і створювати нові світи. Воно є магнітний еліксир, що здатен зцілити душу та об'єднати серця. Кохання не знає кордонів. Воно може з'явитися раптово, як весняний душ, що освіжає землю, або ж загоратися поступово, як сонце, що зігріває землю своїм промінням. Це почуття може бути м'яким і ніжним, як перший сніг, або ж пристрасним і бурхливим, як шторм у середині моря. Кожна історія кохання унікальна, як відбитки пальців. Вона пишеться серцем і відчувається душею. Це мистецтво знаходити красу в недосконалостях, приймати і любити людину такою, якою вона є, з усіма її силами та слабкостями. Але кохання – це не лише романтика та пристрасть, це також взаємопідтримка, довіра та здатність проходити через випробування. Пам'ятайте, що кохати – це не просто відчувати, але й діяти. Любіть сміливо, любіть мудро, але перш за все просто любіть.